Вітаю, друзі! У попередньому відео я вам показувала, як будувати тригонометричне коло, тобто одиничне коло його ще називають, а також як пов'язані із цим колом функції синус, косинус, тангенс, котангенс, а також зв'язок між ними. Можете перейти до попереднього та переглянути ось цю базу. Сьогодні ж поговоримо про те, як визначати знак функції у кожній із чвертей. Почнемо з того, що для того, аби побудувати коло, спочатку будуємо систему координат. Ось це в нас точка 0. Тобто, якщо це в нас система координат, це у нас початок координат, так? Тобто все те, що знаходиться праворуч, це у нас додатні значення. Тобто тут можна поставити великий плюс. По х ми зараз дивимося по осі абсцис. Все, що знаходиться праворуч, це від'ємне. Це якщо дивитись по осі абсцис, я це так замалюю умовно для того, щоб нагадати для тих, кому це доволі таки складно. Ось, а по осі y, те, що знаходиться над віссю абсцис, має знак плюс y, а те, що знаходиться під, має знак мінус. Тобто ось ця точка, вона ділить все, що ми бачимо, на 4 рівні шматочки. Отже, почнемо із першої чверті. Перша чверть, ось вона. Косинус у першій чверті має знак плюс. Чому? Тому що по х, по осі абсцис, тут у нас додатні значення. Синус має знак теж плюс, тому що ось 0 і вгору це все плюс. Отже, якщо ми хочемо знайти косинус кута 30 градусів, а кут 30 градусів, він якраз і тут знаходиться, тому що тут у нас 0, а тут вже 90, тобто від 0 до 90 це кут 30 градусів, то його значення буде більше нуля. Аналогічно для синуса. Синус кута 50 градусів нехай теж буде більше нуля. Ідемо далі. Друга чверть. У другій чверті косинус стає від'ємний. Тобто ось наш індикатор, по якому ми орієнтуємося, косинус тут має знак мінус. Синус тут має знак плюс. Отже, якщо ми хочемо знайти косинус кута 120 градусів, то косинус кута 120 градусів буде від'ємний. А синус кута 150 градусів буде більше нуля. Ми беремо такі значення для кута, тому що ось ця точка, нагадаю, це 180 градусів. Тобто тут у нас кути від 90 градусів до 180, тобто 110, 125, 135, 170 та інші значення.
Переходимо до третьої чверті. У третій чверті косинус залишається від'ємним. І до косинуса приєднується синус, тобто тут теж уже йдуть від'ємні значення, тобто синус теж має знак мінус. Про які кути йдеться? Йдеться про кути від 180 до 270 градусів. Ну, наприклад, кут 200. Косинус кута 200 градусів буде від'ємним. Синус кута 210 градусів буде від'ємним. І остання чверть – це четверта. Як же ж тут визначити? Аналогічно, дивимося, косинус у нас вже перейшов, тобто ми перетнули цю межу, ми знаходимося тут, тут косинус має знак плюс. Синус продовжує мати знак мінус, тому що ми знаходимося під вісю абсцис. Тоді косинус кута, а до речі, які це кути? Це кути від 270 до 360 градусів. Допустимо, косинус 300 градусів буде мати знак плюс, тобто буде більший нуля, а синус 290 градусів буде мати знак мінус. Тобто так ми орієнтуємося із синусами та косинусами. Що ж нам робити із тангенсами та котангенсами? Відверто кажучи, я пропоную варіант, який полягає все ж таки в визначенні тангенса та котангенса через синус та косинус. Тобто тангенс – це синус х поділити на косинус х, а котангенс навпаки, косинус поділити на синус. Тобто ми можемо орієнтуватися в цілому на відношення. Якщо у нас буде в першій чверті плюс ділитися на плюс, плюс поділити на плюс, то для них це буде значення плюс для тангенса та котангенса. Якщо в другій чверті це буде плюс, насправді неважливо, чи це плюс ділиться на мінус, чи це мінус ділиться на плюс, це все рівно буде мінус. В третій чверті мінус буде ділитися на мінус, це все рівно буде плюс, і в четвертій плюс буде ділитися на мінус, це буде значення мінус. Тобто я пропоную ось такий варіант, для мене особисто він є комфортним, тобто визначати значення, знак цих функцій саме через інформацію, з якою ми ознайомилися в попередньому відео, тобто що ми тангенс можемо переписати через синус та косинус та аналогічно котангенс.
На даному етапі це все, тобто це відео присвячено саме тому, як визначати знаки тригонометричних функцій, і переходьте до попереднього, аби ознайомитись, як будувати одиничне коло і що таке синус, косинус, тангенс і котангенс, або переходьте до наступного, аби ознайомитися із більш детальною інформацією по темі тригонометрія. Дякую за увагу, до зустрічі у наступному відео.